Їхав на роботу і бачив таку сцену. У забитий людьми трамвай залазить чоловік і серйозним тоном каже: «Трамвай їде в депо. Прошу залишити вагон». Пасажири виходять, а чоловік сідає на вільне місце і з загадковою посмішкою їде собі у порожньому трамваї. Привіт! З вами Вадим Галигін і загадкове шоу «Люди, коні, кролики та домашні ролики».
Сьогодні у програмі: в Кореї сталася подія. Збулася їх голодна мрія. Мавпа шалена на хлопця напала. Дитина у мавпи банан відібрала. Ніяк не сподівались діти сідниці так собі відбити. І не пропустіть, ніхто не слухав вже Івана. Одна лише свиня Світлана.
Від морозива пломбір у хлопчика випали усі пломби. Рональдо, роздаючи автографи, випадково підписав контракт з маріупольським Іллічівцем. Про інше більш докладніше у наших новинах, завжди безкоштовно.
Вчора поблизу Києва ледь не загинув водій копійки, поспішаючи до туалету. Сенсація! Столичні дворняги еволюціонували і тепер збирають пляшки, здають склотару та п'ють портвейн. Натомість столичні бомжі, не витримуючи конкуренції, збираються у зграю та виють на місяць. Кримінальні новини. Двох підозрюваних у викраденні гумового човна визнали невинними і відпустили. Адже ті переконливо змогли довести слідчому, що вони сіамські близнюки, які зрослися головою у вигляді човна. Провідники Укрзалізниці б'ють на сполох. Адже після заборони розпивати алкогольні напої і курити у поїздах кількість пасажирів зменшилася втричі. А який сенс тепер взагалі кудись їздити, кажуть пересічні пасажири. Спортивні новини. В рамках підготовки до вирішального матчу зі збірною Англії українські футболісти тренуються навіть під час обідньої перерви. Скандал. Під час одного з конкурсів у столичному клубі пересічна відвідувачка сама не счулася, як пішла по руках. Сьогодні в країні стартувала осіння призовна кампанія на військову службу. Щоб на власні очі побачити цьогорічних призовників, до одного зі столичних військкоматів завітав сам головнокомандувач Збройних сил країни. Несподіваний буревій, який налетів на наше місто, вщент зруйнував магазин парасольок та магазин домашніх тварин. А тому, за прогнозами синоптиків, найближчим часом очікується дощ з цуциків на парасольках. Вчора на місцевому хімзаводі стався вибух. Проте керівництво підприємства спростовує цю інформацію. За їх словами, ті 500 робітників, яких було знайдено навколо заводу, просто отруїлися неякісною горілкою. На узбережжі Криму глибоко в піску було знайдено відпочиваючого, який заснув там ще минулого сезону. За його словами, він добряче виспався. Кримінальні новини. У селі Відрадне ображена коза затоптала двох людей. Нагадуємо, що це вже другий випадок помсти домашніх тварин. Так, минулого тижня у сусідньому селі акваріумні рибки засмоктали свого господаря та двох випадкових перехожих.
Новини шоу-бізнесу. Три найвідоміші топ-моделі світу відмовилися від пластичних операцій і стали нікому не потрібні.
Діалог приятелів. Знаєш, я дуже рано пішов в школу. Тобто рано. 30 серпня. Кумедна школа далі.
А що це за дитя там на лінійці стоїть? А це, пане директоре, син міністра освіти. Міністр освіти вважає його дуже розумним, а тому привів до нас у школу. Ну, добре, хай стане до першокласників. Ви не зрозуміли, пане директоре. Знайомтеся, це ваш новий заступник. Слухай, а чому ці діти плачуть? А це їм сльозоточивий газ пустили, щоб вони нарешті школу залишили. Вони зі своєю класною керівничкою бастують проти знесення школи. На її місці парковку будуть зводити. Що? Які погані діти! Через них людям немає де машини ставити. Ну, подай вибухівку. Чого з цими нелюдами панькатися? Краще сідниці відбити, ніж їх відсидіти. Вирішили п'ятикласники і пішли на каток замість школи. О, я дивлюся, і діти, і вчителі усі разом танцюють. У вас у школі що, свято якесь? Ага, директор у лікарню потрапив. Тепер мінімум тиждень розслаблятися будемо. Слухай, а що це за діти? А це показові виступи вихованців спортивного інтернату з бодібілдингу. Щось вони не схожі на бодібілдерів. Да ти знаєш, яке у нас фінансування? Знов цим бідним дітям грошей в цьому році на стероїди не виділили. Слухай, Оленко, ну чому ти постійно такі гарні, рухливі ролі граєш, а я завжди якісь дурні ролі. От і зараз весь час стою на місці. А як, Іванчику, твоя роль називається? Лускунчик. То от стій, Іванчику, і не лускай. А чому ця дівчинка плаче? Її зі школи вигнали. І що, вона через те така засмучена? Навпаки, вона від радощів плаче, бо це була остання школа в місті, з якої її ще не виганяли.
Ой, які молодці ваші діти, пані вчителько. Так гарно розповідають про нашу школу. І такі слова розумні знають. Інноваційні методи навчання, особливий підхід до кожного учня. Ех, пане директоре, якби ви знали, як важко було їх усьому цьому навчити. Мене ж руки болять їх постійно лупити. Двієчник Богдан, син відомого бізнесмена, ніколи не отримував грамот, що дуже засмучувало його батька. А тому в кінці навчального року Богдан отримав грамоти з усіх предметів, а директор школи – новенький автомобіль.
Один мій знайомий надіслав листа у клуб самовбивць, але йому чомусь ніхто не відповів. Хе. Знімайте, надсилайте або завантажуйте на наш сайт ваше кумедне відео. Ми його обов'язково покажемо. От дивіться.
Hip hip hooray, feeling okay. My girl told me that she loves me today. That's why I say, feeling okay. My girl loves me so it's hip hip hooray. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. She's so good to me, she treats me tenderly, but all the time. She makes love to me, and I'm so glad to say that she's all mine. Oh me, oh my, blueberry pie. My girl's got a funny look in her eye. Every night, every day, she makes love to me so hip hip hooray. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na.
Це як же ж треба було напитися, щоб зранку знайти у кишені куртки виделку з насадженим на неї оселедцем. Кумедні п'янички далі.
Привіт, Олеже! А що тут відбувається? Та Ірина з Василем авто нове придбали. От вирішують, хто цю подію з гостями обмивати буде, а хто його першим обкатає. Але то все одно марна справа. Чому? Бо вони, як завжди, вдвох нап'ються, а потім під час обкатки за кермо почнуть битися і в дерево улупляться. Шосту машину вже за рік змінюють.
Марино, а чого це твого чоловіка у кузові п'яного привезли? А, так це у них на заводі розвозка така. Їх з роботи усіх отак от в кузов складають та по домівках розвозять. Я перепрошую, а на якому заводі твій чоловік працює? Як на якому? На лікеро-горілчаному. Діду, діду, а що ви там робите? Дивлюсь от на дерево. Це я його колись посадив. Діду, а що ви зараз робите? Дивлюся, чи, бува, не забув я гаманця вдома, бо швидко збирався. Діду, діду! Та досить знущатися, дайте старій людині спокійно під дерево сходити. Вчора міський лікеро-горілчаний завод провів у своїх стінах рекламну акцію-дегустацію для усіх охочих. За словами очевидців, такого масштабного дійства наше місто ще не бачило. Проте, на жаль, сьогодні завод було закрито через банкрутство. Ось це наші вчителі своє професійне свято відзначають. А це хто такий? Це наш вчитель з навчальної військової підготовки. А що з ним? А це місяць тому йому під час уроку учбовою гранатою в голову випадково поцілили. Все, більше не буду пити, бо вже не можу. А звідки це Андрій з Вадимом такі п'яні йдуть? А, так це Андрія в армію проводжали. А чому ж він не в армії? А замість нього помилково у військкоматі Степана залишили. От Андрій зрадіє, як протверезіє. Ага, а як Степан зрадіє? 3 години намагався Олесь відірвати дерево від землі, поки власник дерева, побачивши це, не відірвав самого Олеся. Ні, ну чому мене усі свинею називають? Та жодна свиня більше, ніж я, не вип'є. Я перевіряв.
Урок в школі. Вчитель. Завтра ми пишемо контрольну. Учні. А по чому контрольна? Вчитель. По 100 гривень. А ми показуємо наше кумедне відео.
Слухай, а чому це Шарик як навіжений гавкає? А якби ти свою механічну копію побачив, що б ти б робив? Ну, випив би з нею. От, а Шарик не п'є. А, ось у чому справа. Шарику завжди хвилинку, я в магазин і назад. Зараз на трьох і вип'ємо, потім і роззнайомимося. Ти подивись, які дивні собаки. Траву їдять. І справді дивні. Її ж не їсти, її курити треба. Ну що це таке? Ну як Оленці не соромно над бідним цуциком знущатися? Тихіше ти. Слава Богу, що хоч над цуциком, а не як минулого разу, коли вона свою бабусю на ланцюг у дворі біля буди посадила. Ой, а чому це песик зі шкарпеткою на голові бігає? А це так у нашому місті бездомних собак народним способом травлять. Антоне, ти навіщо на цапа окуляри натягнув? А так він мені дуже на одного мого викладача з університету схожий. Так ми ж цього цапа зараз різати будемо. Отож. Ой, ви тільки подивіться, як господар свого собаку любить. Та яке любить? Він його на сміттєзвалище везе, викидати. О, чоловіче, я бачу, ви дуже тварин любите. Дуже. Я бачу, ви і сина до спілкування з тваринами привчаєте. Це не мій син. А хто ж? Мавпа! Хіба не бачите? Світланко, що твоя кицька на батареї гріється?
Ні, вона там мерзне.
Як це?
Нам опалення через заборгованість вимкнули. Якби ви знали, як важко її щоранку від промерзлої батареї за допомогою теплої води віддирати.
Життя повне несподіванок, промовив льотчик пасажирського лайнеру і направив літак у мертву петлю. В нашій передачі теж повно несподіванок.
Катю, а чому це твій хлопчик постійно чхає?
В нього така реакція на біль.
А що ж у нього болить?
А ти подивися, скільки кілограмів йому на ноги тисне.
Артеме, як тобі не соромно? Ти ж надія нашої збірної з футболу.
Те, мене невдовзі Челсі купить.
Артеме, он Блохін іде. Ха-ха-ха, заспокойся. Пожартував я.
Ну ти тільки подивись на Артема. Горілку навіть без закуски п'є.
Чому ж без закуски? Он у нього папуга.
А що, він його так просто живцем і з'їсть?
Звичайно, якщо тільки перед цим йому папуга очі не видзьобає.
Слухай, а чому це Панасович з цапом б'ється? А він на цапа розізлився через те, що той у нього у шашки виграв.
Тричі тікав слон із зоопарку. І тільки після цього дирекція установи зрозуміла, що з мишами в одному вольєрі слони не уживаються.
Ну що, пане продюсере, цей хлопець приїхав брати участь у нашому всеукраїнському конкурсі талантів?
Ага.
І ця дівчина теж приїхала брати участь у нашому конкурсі?
Так, приїхала, але, слава Богу, брати участь передумала.
Ех, якби ж усі так. Льоню, твій цап якимось перебірливим став. Ти подивись, з якою він огидою шашлик їсть.
А він цю свиню і за життя не дуже любив.
Так, дівчинко, ану припиніть! Я до вас звертаюсь. Припиніть негайно знущатися над твариною. І взагалі зніміть цю шкуру зі свого пацючка. Коханий, ну я вже не знаю, що робити. Я і священника приводила, і в РАЦСі їх розписала, і шампанське налила, і гостей покликала. А вони все одно не хочуть одружуватися.
Дурепо! Це ж два кобелі! Хлопці, а що це ви робите?
Та от мій песик королівської крові, а тому він їсть лише якісну їжу. То я, як з магазину прийду, усі продукти на ньому перевіряю, що можна їсти, а що ні.
Ну, і як успіхи?
Обидва вже 2 місяці нічого не їмо. А що це Мишко робить?
А це він побився об заклад, що зможе танцювати з чаркою на голові і ні краплі не проллє.
З чаркою горілки на голові?
Якби ж то, з чаркою сірчаної кислоти.
Є три супермонстри, які не дають пройти будь-яку комп'ютерну гру. Дружина, малюк та купа роботи. Три найкумедніші ролики тижня далі.
Коханий, ну я вже не знаю, що робити. Я і священника приводила, і в РАЦСі їх розписала, і шампанське налила, і гостей покликала. А вони все одно не хочуть одружуватися.
Дурепо, це ж два кобелі.
Слухай, Оленко, ну чому ти постійно такі гарні, рухливі ролі граєш, а я завжди якісь дурні ролі. От і зараз весь час стою на місці. А як, Іванчику, твоя роль називається?
Лускунчик.
То от стій, Іванчику, і не лускай.
Так, дівчинко, ану припиніть. Я до вас звертаюсь. Припиніть негайно знущатися над твариною. І взагалі зніміть цю шкуру зі свого пацючка.
Був на прийомі у психолога, і він мене питає, скільки в тебе уявних друзів? А я кажу, жодного, бо я нещодавно з усіма ними посварився. Живіть у злагоді з самим собою. З вами був я, Вадим Галигін, і шоу «Люди, коні, кролики та домашні ролики». І побачимось за тиждень!
У наступній програмі. На морі дружини Михайло позбувся, і холостяком він назад повернувся. Дівчат було спочатку троє. Погралися і стало двоє. Дивіться, люди, що буває, коли колектор прориває. І не пропустіть! Ні, це не фокус, не чудо природи. Це крутить Ірину на зміну погоди.